Останні зміни, які відбулися перед самим початком опалювального сезону, двадцять восьмого вересня. Про що, на чому вони основані? Значить, перше, напевне, найголовніше для наших людей, які пішли на пенсію. Знову введена норма про те, що пенсіонер або непрацююча особа, яка крім пенсії не має ніяких інших доходів, має право до сукупного доходу включати тільки свою пенсію. Крім того, людина приходить до нас, пише заяву і просить призначити субсидію за призначеною пенсією. Дохід ми беремо за попередній місяць за зверненням, і до сукупного доходу сім'ї включається тільки пенсія. Крім того, якщо хтось із ваших, із вашої родні, хто знаходиться в складі сім'ї або власник квартири, проходить військову строкову службу, то до доходу береться тільки п'ятдесят відсотків від сукупного доходу. Ще одна зміна. Крім того, що ви мали право надавати нам субсидії, надавати нам декларацію, заяву або поштою, або принести нам, сьогодні ви маєте право відправити нам заяву і декларацію по онлайн, в електронному вигляді. Але для цього ви повинні мати електронний підпис. Якщо такого підпису немає, а ви нам відправили заяву в електронному вигляді, протягом місяця ви повинні до нас прийти і на своїй заяві і декларації поставити підпис. Тоді вона буде дійсною. В разі, якщо ви протягом місяця до нас не прийдете, ми субсидію вам нарахувати надалі не зможемо. Ще одна зміна. До сукупного доходу береться дохід з чотирнадцяти років дітей, якщо вони в складі сім'ї. Крім того, хочу наголосити, що зараз, якщо раніше ми брали непрацюючій особі один прожитковий мінімум, то зараз програма підтягує два прожиткових мінімуми. Але якщо у вас є будь-який дохід, або ви здійснюєте е, догляд на дому, або ви десь працювали, у вас якийсь дохід є за рік, тоді машина підтягує один прожитковий мінімум. Крім того, ми маємо право рішенням конфліктної комісії, е, ну, скажімо, дозволяти зменшувати, е, щоб не два доходи підтягувати, а один. Е, в тому випадку, коли сім'я надає довідку, або людина хворіє, або трапилось якесь нещастя, тобто це називається сім'я потрапила в кризову ситуацію. Тоді ми рішенням комісії можемо непрацездатній особі е, при наявності документів знизити до одного прожиткового мінімуму.